Ось так виглядають е, торгівельні приміщення в центрі Черкас, куди сьогодні впали уламки ворожої ракети. В результаті вибуху розпочалася пожежа. На площі сімсот п'ятдесят квадратних метрів полум'я вдалося загасити, повністю ліквідувати пожежу, але торгівельні ряди знищені вщент. Поспілкувалися з власниками декількох торгівельних точок. Зараз важко оцінити суми збитків, оскільки згоріло фактично все.
Почув, як вибухнула ракета, і зразу поїхала е, ш- е, пожарна. І буквально через п'ять минут вже позвонили, сказали товаришам, то електромагазин інструментів, сказав, що вже, ну, вже нічого майже нема.
Що, у вас щось вціліло, чи все знищено, чи щось вдасться все-таки врятувати?
десять відсотків от товару, може, десь залишилось, і то таке посікло с- стеклами, е, осколки. Е, зараз покажу. Це, щоб ви розуміли, було далі всього. Це шкіра, це нержавейка. І оце отак це розірвало. Тобто, якщо тут знаходилися б люди, це було, ну, тут виживших би не залишилось би нікого, просто нікого.
А чим торгував?
У нас електротовари, і телефони мобільні, і всякі там аксесуари, все. Ну, все телефони так же ж само, там подоставали, вони на вітрині ставали, вони, ну, всі просто прошиті. Всі просто прошиті. Такий якийсь товар, хоча б щось намагаємось врятувати, ну, хоча б десять відсотків від того. Руками самі скло, все. Ви представте, там же ж воно магазин з електроінструментом.
Починати що надо. Сантехніка, все битове, сантехніка, все, що осталося. Частично. <laughs> Частично нічого не осталося.
Як дізнались про те, що сталося? Вам зателефонував хтось?
Да, да, знайомі зателефонували, що ми чуть-чуть горіли. Ну, чуть-чуть ми згоріли. Так що,
Але можна, да, щось там врятувати? Я бачу, що багато вціліло.
ну, част, частично, частично, да, частично, щоб впереді воно все накрилося медним тазом. Не то, що, а, ну, його ж видно, воно не подлежить. Щоб тут не було, воно не подлежить. Багато таких от вещей, що, ну що, ну що ж з нього? Ну, ерунда там, ну сімсот гривень, ну,
Яка сума збитків приблизно, на вашу думку попередньо?
без поняття. Без поняття, вообще.
Нічого не лишилося. Ви самі прекрасно. Як там труби прострелити. Труби воно в кучі викидає всього, все прострелите. Или осколками, или чим, он даже труби всі прострелити. Все. Смесители погнуті, все, ну, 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 головне, що живі, те далі вже.
Які у вас емоції, можливо, ось?
Емоції, е, де ми не теряли.
Там ще є, я ще довезу. Я типу ладно.